Добрий вечір. Прийшла, трошки позрізала листочки з інжирів, тому що інжири вже набирають кольору. Гляньте, ще раз прийшла сюди, це до мене їдуть внучки. Будемо зривати і з ними дегустувати. Оце одна для них двох, а це, ну, думаю, теж вона вже готова. Дивіться, ця вже така, як апельсин. От. Бачите, що поробила? Це так треба. Мене питають, на що ти обрізаєш листя? Так всі роблять для того. Дивіться, обрізала листя, бачили, яка комедія? Бачите, два, оце три. Вчора вони були наполовину менші. Інжирам так треба. Гляньте, ці ж інжири я садила, боже, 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 у квітні місяці. І яке повиростало. Оце садила в травні місяці. Оце ще пізніше. Дивіться, теж обрізала. Це покапало з інжирів, бачите, таке молочко тіче. І якщо воно на руку капне, настільки смачні інжири, а молочко це капне, попече руку. От тут теж гляньте. Дайте ну підемо туди, де ми зрізали, де я вчора пробувала. Так, все у листочках, все в листочках. О, зараз, зараз, зараз. Тоже зрізала, це далмаць. Ні, це муазоньєр, гляньте ну. Листочки зрізала, він прямо, побачите, який буде завтра. Я вже сама дивлюся, що робиться. Тоже гляньте, бачите? Вчора обривала, он сьогодні тільки листочки зрізала, вже нате вообще одна. Зараз. І отут. Дивіться, бачите? Це вже на другій гілочці спіє. Вони так бистренько, бистренько, бистренько. А пахне, слухайте, я зрізала, і молочко це потекло, і відкритий, це ж сік такий, відкритий цей сік, слухайте, так пахне смачно. Тоже, о, всюди листочки. Далмацькі, бачите, яка форма. Довгенькі. От. Це даф, на ньому ще нічого нема. А вже було би, якби я обірвала точку росту. Я хочу, щоб воно, грязь якась. Хочу, щоб воно було трошки викше. На другий рік воно задерев'яніє, оце зелене, і на ньому будуть бреби, а від нього відросте молоде. І на ньому будуть на другий рік от такі о. Називаються фіги. Отаке, цей саджанець теж вже можна обривати. Ну, точку росту. Гляньте ну на цих моїх красунечок.
Можна обривати точку росту, хватить йому, тому що вже тут в'яжуться. Це я сама його укорінила. Можу гордитися. Дивіться, бачите, яке було. О, а це видно, воно все в мене виросло. Отака красота. Це сорт Рандіно. Дуже смачні. І величезні, і ранні. Двох, підождіть, бо в мене тут, бачите, двох, як сказати, двохурожайні. Два рази урожай. І ранні, дуже хороші. Ото в мене є два великих, що то я вам показую тільки що. Три плодики, то отак от ростуть в землі вони. О. Але там ті передостанні. І оцей. І ще я вчора посадила, той, що вкорінила теж, малюсінький той, посадила, там в літній кухні стоїть. От тут теж пообривала листочки. Там теж. Ну таке, гляньте, який красунчик. Прям тільки що це все зробила. Такі операції обривання листя, але в мене ножички, я не обривала я ножицями. Треба робити у рукавичках. А я забуваюся, гляньте, на яка красота. А скільки багато. В кінці квітня посаджений. Оце він в мене такий виріс здоровезний. А цей в травні посаджений взагалі. Цей також в травні муазоньєр. Тоже гляньте, ну, яка краса. Це в квітні, в кінці квітня. О, он це Рандіно, бачите, оце у Рандіно здоровезні, прямо здоровезні плоди. Зараз, зараз, зараз я пройду. Гляньте, це Брунсвік, тільки що вам показувала, гляньте, який красунчик. Оце Рандіно. В квітні посаджене, дивіться, скільки плодів. О. Він двохурожайний. Це вже другий урожай. Тому що у мене не було першого, тому що вони до мене вже прийшли пізніше, знаєте. І он він. Отаке. Добренько, на цьому все. Трошки новиночок вам показала. Сьогодні дуже багато людей заказало. Заказують по багато і по 10, 5, 6, 4 дуже мало трапляється. Але вже красота. Ох, я вже буду важити. Я прошлий раз, я ж не знала в прошлий раз. Бачите, мені що сказали сьогодні, написали у Фейсбуці, що погано, різкость погана була. А через те погано, що було дуже велике сонце. Я собі сіла на кріслі посидіть, полюбуватися. І з тої сторони на цьому кущі побачила, <laughs> слухайте, спілого. Та де ж можна видержати? Я його бігом вирвала і все. І отак почала робити вчора відео. Через це таке відео було, трошки емоцій було, трошки всього. Дивіться, отакі саджанці я вам вже посилала, вони у вас повинні бути ще більші, бо я чуть пізніше це зробила. Гляньте.
Раз. Дуже сонце пекло, і вони погано зав'язалися, але ж буде ще ці. Отут все попеклося. 45 градусів було, один день 46. Якщо на дворі 27-28, в теплиці біда. Нічого не допомагає. А мені треба було по-другому зробити, бачите, може, когось це стосується теж. Мені треба було агроволокном його накрити. Ой, хіба все запам'ятаєш, все згадаєш. А он тут зав'язалися теж. О. Да й таке, через то таке відео вийшло не дуже. Гляньте, яка красота. Ой, я не можу. Приїдуть внучки, ми вирвемо. Я вже купила сир для них спеціальний. І будемо їх дегустувати. Дайте ну попробую. Тако. Ой, вони м'ягенькі вже. Особливо цей. А ну на дно. Дивіться, він вже готовий. Бачите, які вони руки трудящі. Рукавиці в кишені, не переживайте. От то привичка в мене. Мені треба, щоб руки порепані були. Тоді я відчуваю, що я роблю. І кожної хвилини у такі моменти я споминаю свою маму. Боже, якби вона зараз радувалася, що я от таким займаюся, якби вона мене похвалила. Ой, емоції знову. Добренько, на цьому все. Пока-пока. От таку красоту продовжуємо вирощувати, продовжуємо тішитися цим всім. Оцей в неділю буде зірваний, бо будуть в неділю в мене внучки мої. Ой, він буде зірваний, але буде добре.